Знаєте, в Україні сьогодні е, багато християн стали справжніми віруючими. От ти просто не знаєш, що завтра буде. Лягаєш спати, не знаєш, що біля тебе розірветься. Ти не знаєш, що буде через рік в Україні. Просто потрібно робити крок віри, не знаючи. І він каже, оцей крок роби, більше все. І, і так само має бути в Каліфорнії. Знаєте, наша плоть дуже багато вимагає гарантій. І чим більше ми гарантовані, тим менше сили в нас. Довіра Богу. І на різних етапах життя Бог буде вимагати від нас, щоб ми вчилися цьому. Так виростають лідери. Я не знаю, Господи, як, але я знаю, що з тобою. Я не знаю, який поворот потрібно зробити. Але я знаю, що ти зі мною будеш іти, ми правильно будемо повертати.